Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді коробка, яку я замовляв з Европи з різним товаром всередині. І давайте тоді подивимося, що там може бути. Поки я буду відкривати, я вам скажу, що в цій коробці не буде планшетів, тут не буде айфонів, тут не буде якоїсь дорогої техніки. Це серія не про це. Тут може бути що завгодно, може бути новий товар, товар, який був у використанні. Так. І ціна цієї коробки 3,5 євро за 1 кілограм. Вага цієї коробки 16 кілограмів. Це я вам все говорю так для інформації, щоб ви знали, що скільки коштує. Так, давайте ще одну сторону, щоб було гарно і нам зручно. Ну що ж, починаємо огляд. І так, в нас є, зараз положимо ножик. В нас є отака от сітка. Я не знаю, до чого вона, але вона отака. До речі, скажу, що під цим відео я зроблю посилання на свій інстаграм. І там я буду виставляти окремими лотами цей товар. Це і багато чого іншого. Так що залітайте, дивіться, там буде дуже багато цікавого, і там ви зможете купити той чи інший товар, який в мене є. До речі, дивіться, є отакий вішак. Вішак, до речі, дуже-дуже-дуже класної якості. Такий металевий, ну прям гарний-гарний. Такого в нас не купиш. Йдемо далі. У нас отака от, така у нас є дерев'яна рамка. Навіть картина вже, ну прикольно, дивіться, ну прикольно. Я вже там пороблю фотки, закину в інсту. Там вже ви подивитесь більш детально. Це такий огляд, такий, знаєте, ознайомчий. Тому вже є як є. А там буде вже все цікаво і все по-дорослому. От дивіться, ще яка отака от теж. Ну, прикольно, мені подобається таке класне, класне дерево. То не якесь там ДВП, знаєте, а от реальне дерево. Йдемо далі. Це в нас нічого немає. Є отакий. Щось на батарейках. Ну, до речі, треба перевіряти, але те щось класне і прикольне.
Далі в нас ось такі йдуть, я не знаю, тут якісь англійські, якісь розумні розетки чи якісь перехідники, ну, здається, якісь розумні розетки. Такі, знаєте, для розумної хати. Тут їх дві. Тут їх дві. Ну, ось такі. Йдемо далі. Далі у нас ось така статуетка. Теж прикольна. Зроблена, дивіться, в Англії. Хто полюбляє статуетки, класна штука. Йдемо далі. Якийсь роутер. Чи він там є? Ні, дивіться, є. Якийсь прикольний роутер, не знаю, що то є. В інсті пороблю фотки, пороблю опис того всього. І буде вам цікаво. Навушники. Це якась, здається, гра. Якась дитяча гра. Ну, здається, отак сюди. А можливо, ні, ну це от однозначно воно до цього. Так, в нас іде. О, дивіться, яка краса. В нас іде тарілка. Бачите, я знаю, що тарілка, бо я вже побачив. Отака тарілка. Ну, така в неї є підставка. Дуже цікаво. Розгортаємо. Такий глечик. Не знаю, що зроблений, але ось такий. Ось такий пластиковий. Щось для кухні. Так, зараз є такий ящичок, я його відкладу, потім подивимось, що то таке. Так, дивіться, отака штука то для кухні. Є така з такої, як називається, така плетена. Є ось така гра. Щось випадає, але якась гра. Давайте я на хвилинку зазирнемо всередину, щоб... Ну, якась гра. Дивіться, дійсно гра. Я не знаю, не буду зараз довго розказувати, що то за гра, але вона є.
Так, то у нас така тяжка штука. Тяжка, така дійсно тяжка, зайняла багато ваги, забрала багато ваги, тому така от вона є. Це щось, якась дошка для яких салатів, ну якась прикольна. Давайте вже я вам відкрию та подивимось. Так, тут все є. Дивіться, якісь вони маркіровані, ті такі штуки. Але прикольно. Нагадую, що такий ящик вартує 3,5 євро за кілограм. І в цьому ящику 16 кілограмів. Так, в нас ще якась гра. Це вже дитяча гра. Теж якась прикольна дитяча гра. Ну, така. Так, бачите, так все запаковано красиво. Це у нас, я не знаю, така от штукенція. Якийсь такий вазон декоративний. Тут, бачите, така трава. Ну, теж прикольна кераміка. Давайте дістаємо от таку поличку. Така декоративна кудись поличка, я не знаю, чіпляється. Ну, щось прикольне. У нас їх дві. Дивіться, ще одна. Той лев відпав трохи по дорозі. Але ми його поставили і маємо дві такі чудові полички. Є такий дурний фонарик китайський. Ну, і таке буває. Що ти зробиш? Так. Ще дивіться, теж якийсь у нас скляний якийсь посуд. Я не знаю навіть для чого то є, але щось воно таке прикольне. Треба дивитися такий набір з чотирьох. Можливо, тут під свічки. Я не знаю. Ну, подивимося. Що це таке? Що дзвонить? Мабуть, золото. Ні, то не золото, то якийсь посуд. А, от така, дивіться. Для чогось, я не знаю. Сюди ставити мід. А потім його їсти, той мід. Але дивіться, тут є клеймо, зроблено в Англії. Ну, все, як книжка пише, гарно.
Йдемо далі. Що це у нас таке, друзі? Щось тут заховане в чорному пакеті. Подивіться, такий пакет в подарунок. І так, щось прикольне. Як ви думаєте, що це є? Будемо зараз тягнути інтригу. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо і дивіться. Вгадайте, що то. Сам не знаю. Таку прикольну штуку ще ніколи не бачив. Повертаємо. То якийсь індійський Будда. Але прикольний, достаємо. Дивіться, який гарний. Краса. Блищить. В золоті весь. Ой, гарний. Шкода, що я не буддіст. Так би його поставив і дивився би на нього. Тому, я думаю, вам буде дуже цікаво. Заходьте в ту інсту, там обов'язково буде цей Будда. Я його пофоткаю, і вам буде цікаво. Так що, кому буде цікаво, заходьте, ще раз кажу. Так, в нас є отака от якісь до чогось. А така фігня. До речі, Casio. Іде Casio раритетний калькулятор. Не знаю, робочий, не робочий. А, робочий, дивіться, засвітився, працює. Ну, Casio такий доволі раритетний. Ідемо далі. Ми маємо... Ой, дуже тяжка штука. Дуже багато забрала місця. І місця, і ваги. Не знаю, що то, але то щось дуже-дуже-дуже тяжке. Подивіться, намальовані якісь... Щось для авто, мені здається. Ну добре, не буду займати дуже багато часу на огляд цієї штуки, якась вона прикольна. І давайте подивимося ще в цій коробці. Щось тут теж є. Багато такого різного дрібного. Не знаю, воно буде цікаве чи не цікаве, але воно є. Є, дивіться, ще один. Давайте так поставимо, щоб я його не тримав. Ще один, дивіться. Ну, теж пише Casio. Ще один такий раритетний калькулятор. Во, я думаю, це якийсь прикольний.
Не знаю, вмикається чи не вмикається. Подивимося пізніше, але такий прикольний. Ідемо далі. Це якісь... А, це така, здається, що щоб молоти перець. Перець та сіль. Одна. Дивіться, ось друга. Теж доволі класна штука. Вона така не дешева. Я дивився, в мене коли вдома зламалась така штука, то такої якості я не зміг, я ніде не бачив. В таких ось дешевих магазинах продавалися, я не знаю, там приблизно 150 гривень, нема на що глянути. А ця така доволі непоганої якості. Так, що у нас є? У нас є такий ніж для овочів. Є якісь дитяча крейда, затирачка. Ну, буває таке, друзі, що ти зробиш? Кидають різне. Це якийсь венчик. До речі, тут такий збивати ті яйця. Хто любить зранку їсти яйця, то для нього. Це, здається, якісь олівці. Да, то олівці. Ну, не буду відкривати, бо вони, я думаю, не цікаві. Це якась теж дитяча, отакий дитяча якась, не знаю, гра, не гра, але щось дитяче. Це якісь такі коробка дитяча. Дивіться, отакий от іде в нас ланчбокс. Зроблено, до речі, в Новій Зеландії. Не Чайна, а Нова Зеландія. Тому якість буде гарна. Навіть дивіться, блокнот. В цей блокнот буду записувати, що я продав і скільки заробив. І, до речі, розпочнемо збір на мільйон. Жартую. Дійсно. Ну і отака от штука. Щось для декору. Тому, ну, цікаво, ще отака от фігня. Дивіться, ми все-таки мене відкривають ті інші речі, а це треба, думаю, теж відкрити, тому терзають мене смутні сомнення, що то є. У нас є отакий набір, дивіться, набір із чотирьох штук. Це щось для, я думаю, для авто. Це кріпиться на, мабуть, на дах автомобіля. Дивіться, ну так я так бачив на тому, намальовано на тій коробці. Тому що їх 4 штуки. Це є передня частина і задня частина. Тут ставляться, мабуть, оті планки, і на неї вже ставиться зверху той пластиковий кейс.
Мають бути ключі. А, ключі є, дивіться, повний набір. Блін, ну класна штука, ну класно, мені подобається. Тому, якщо вам подобається такий огляд, ставте вподобайки, пишіть, чи вам подобається, чи ні, знімати, чи не знімати, тому що от такі огляди, якщо вам подобається, буду знімати ще. Ну, якщо ні, так і пишіть, мені не подобається, якась дурня та фігня. А хто хоче бачити той товар в інстаграмі, залітайте, посилання є знизу в описі. Дивіться та пишіть. Всім гарного настрою. До нових зустрічей. Всім пока.